Кожен похід в лікарню закінчувався в мене чимось нехорошим. Кожен раз, коли я виходив з лікарнички, краще було одягнути біруші, ніж слухати. Одним ранком я прокидаюсь, хочу встати на ноги і розумію, що буквально не можу встати. Коли мої ноги торкалися підлоги, я відчував просто адську боль. <clears throat> Коротше, ввечері мама викликала швидку, привезли мене в лікарню, і потім все як в тумані. Я дізнався, що це було просто нога затікла. І все пройшло. Так далі. <clears throat> Коли я був зовсім маленьким, якимось лядом я опинився в інвалідній колясці. І всі казали, що все нормально. Я такий: ну ладно. Потім мене привезли до медсестри. І там мені сказали щось типу: "Не бійся, боляче не буде". Я такий: ну ладно. І я просто продемонструю. <clears throat> І саме після цього я почав просто ненавидіти лікарів.